Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося на Ближніх П'ятничанах. Це майже центр. Їзди на автомобілі всього 2-3 хвилинки. А якщо пішки, то 10 хвилин до нашого будинку. Ми проходимо наш будинок і будемо оглядати ще наш двір. Повністю будиночок огороджений парканом, вимощена тротуарна плиточка. Гарне декоративне оздоблення будиночку – це травертин. Натуральні підвіконники, вони гранітні. Так само і гранітні наші сходинки. Давайте будемо проходити в наш будинок. Будинок в дуже гарному та мальовничому місті. Він знаходиться біля лісу. Це чисте повітря, не загазоване повітря. Давайте будемо проходити до будинку. Я зараз лише розуюсь, тому що в нас чистенько в будинку, нас зустрічають великі гарні двері, вони досить такі тяжкі, вони якісні, і ми потрапляємо в коридор. По периметру плитки у нас підігрів підлоги. Ось нас зустрічає така простора гардеробна. Також оздоблення, декоративна шпаклівка наших стін. Це як штучний камінь, вона миється, вона витирається, вона дуже стійка. Так, ми проходимо до нашої кухні. Гарна простора кухня. Великий стіл для великої родини. Просторі вікна, вбудована техніка, духовка, посудомийна машина. А це місце для нашої хазяйки. Тут можна розмістити кухонний комбайн і будь-що. В нашому будинку є два санвузли. Це санвузол номер 1. Пральна машинка, душова кабіна, унітаз і місце під рукомийничок. Наша простора зала. Зала біля 25 метрів квадратних. І наша люстра. Люстра на рівні світла може бути білий, може бути жовто-білий і може бути жовте освітлення. З нашого залу вихід на терасу. Велика простора тераса. Все зелене, все красиве. Також у нас є підвал.
Ось підвал, там, де ви можете зберігати свої закрутки, якщо ви це любите. Ну і на сьогодні, як би це не було прикро, на бомбосховищі. У нас в будинку є ще також 3 спальні кімнати. Кімната номер 1. Вона найменша, дитяча. Вона біля 14 метрів квадратних. Скрізь енерговікна. Спальня номер 2. Вихід на терасу. Наша спальня номер 2. Також декоративна шпаклівка. Тепер наша ванна. Друга, ту, що я вам обіцяла. Тут у нас є і ванна, і душ. Душ дуже зручний. Ось такий душ. Біде, унітаз та рукомийничок. І спальня номер 3. Будинок над загальною площею з гаражем 180 метрів квадратних. Розташований на земельній ділянці біля 6 соток. Він дуже зручний та якісний. Він чекає саме на вас, на гарну родину. А я чекаю на ваші дзвіночки. Дякую за увагу і дуже чекаю ваших дзвіночків. Дякую!